Всім привіт! Вітаємо на нашому YouTube каналі. В цьому відео я розповім про наш такий вентилятор, а точніше про встановлення на нього регулятора швидкості або регулятора обертів. Постійні глядачі нашого каналу знають, що цей вентилятор ми використовуємо для забезпечення свіжим повітрям приміщення, в якому знаходяться клітки для вирощування бройлера. З чого складалася сама система? От ще отакі два блоки. Тобто сюди заходила напруга через оцей автомат, подавалась напруга на таймер часу. Про нього є відео на каналі, я не буду на ньому зупинятися. Потім він, з нього виходило нуль фаза, розривалась або нуль, або фаза, бо я пробував і так, і так через цей димер, це вентовський, для регулювання швидкості вентилятора, і вже потім йшло на цей вентилятор. Чому я зняв цю всю систему? Скажімо так, цей блок, умовно називаємо його так, ну, назвемо його блоком, працює відмінно. Дуже подобається. Щодо оцього димера. Його конструкція, ну це звичайний як світовий димер, тобто там, ну я не електрик, от, від більшого це вмикається, якщо чуєте, і на зменшення йдуть оберти. Коли, бачите, ось я поставив позначку, коли починає, ну вже на цій позначці, коли він працює, це приблизно, ну, якщо вірити е, цим позначкам, то це десь половина. Тобто він повинен працювати на половину. Цей вентилятор, він обертається, але дуже сильно гуде. Я думаю, що це для нього не добре. Але не, не в цьому основна причина. Так як він працює через таймер, вимикається, і коли вмикається, то дуже повільно починає розганятися оцей ось вентилятор, і, ну, і знову вже гуде. Тому, зараз покажу характеристики, ось такий вентилятор, теж Вентс. Тому я віддав даний вентилятор електромайстру, який робив мені регулятор обертів без втрати потужності двигуна на пірознімальну машину. До речі, з цим вентилятором і з тим майстром, ну, вийшла така дуже погана історія, але я вже говорив в попередніх відео, тому не буду повторюватися. Вентилятор забрав, все чудово. Він зробив, ну, скажімо, не зробив, а встановив, підібрав от такий от регулятор обертів. Працює він чудово. Ну, забирав не я, люди перевірили, сказали, що все працює.
Бо я був на роботі. Ну, суть не в тому. Ось так він виглядає. Не знаю, нема ні маркировок, нічого. Тому, ну, в інтернеті подивився, от схожий, але, ну, трішки комплектуючі відрізняються. На чотири тисячі, здається, мінімальний є ватт. Отакий коштує він десь там двісті п'ятдесят — триста гривень. Це я зняв для того, ну, для, щоб вам показати, як він виглядає всередині. Тут є позначки, він без вмикання, тобто від нуля і до, до максимуму обертів даного вентилятора. Потім я придбав, так як сюди його ніяк не запхати, от я придбав отаку от коробку і хочу запхати в нього, зробити єдиний блок, тобто оцей регулятор встановлю або так, або так, ну буду дивитися. Потім автомат і регулятор, ой, точніше таймер. От хочу все сюди запхати, закріпити на цій от кришки. О, сюди все встановиться і отак буде єдиний блок. Тільки буде сюди зайде е, один провід, звідси вийде вже на вентилятор. Зараз буду, зараз буду пробувати. Спочатку встановлю ось цей. Планую, ну я все покажу, планую його поставити от сюди, отак. Тут засверлю і його отак сюди до кришки приклепаю, напевно, кльопником. Потім автомат, ну я ще подивлюся, як буде, чи отак буде розположення, чи так. От, або поставлю сюди, якщо він влізе, оцей регулятор поставлю сюди, а автомат сюди, тобто от в такому виді. Ну, буду дивитися. Зараз буду потихеньку щось тут мудрувати. Якийсь результат проміжковий вам обов'язково покажу. Такий вийшов блок управління вентилятором. Поставив таймер, вирізав отвір. У мене було ось в старому, я заміряв і вирізав. Також вирізав під отаку кнопку. До речі, вирізаю, розмічаю олівцем, нагріваю газовим пальником. Ну, ось отак, наприклад, такий у мене є старенький ніж. Отак його нагріваю, і воно в прямому сенсі, як гарячим ножем масло, ріжеться дуже Дуже добре, рівненько, чисто по лінії. І беру е, чіткий розмір. І коли прорізаю, воно плавиться. От, потім обрізав зайве і виходить, так, знаєте, з допуском. Тобто воно розплавляється. От, і чудово ставиться. Потім, так, і ще встановив цей регулятор. Отак вийшло трішки колхозно, але по-іншому. У мене є ступінчате сверло я, на тридцять. Я ним просверлив, але цього було замало, бо на корпусі ось є шкала від нуля, да, до десяти. І її не було видно. Я знайшов коронку по дереву, яка була в мене. І от щоб підібрати, то це десь, мабуть, тридцять сьома чи сорокова. От, і нею вирізав. Було видно трішки, якби отвір більший, ніж корпус, то от трішки прикрив тут скотчем, але, ну, я думаю, піде. Буде так. Так, показую, що тут зсередини. Ну от, кнопка, сюди подам напругу, сам таймер, блок управління швидкості вентилятора. От сюди під'єднаю вентилятор. Уже після того, як його встановлю і прокладу провід в гофрі, чи, ну, точніше провід з гофрою, під'єднаю сюди. Ну, в принципі, на каналі є відео, як я підключаю такі м, таймери. Ну, тут нема нічого складного. Це беремо фазу. Фаза е, заводиться на перший, третій контакт. Ось він, я от такими от ваговськими конекторами з'єдную це все. Потім на другий йде, на другий контакт йде, ось бачите, це нуль від кнопки в таймер, і ще один йде на нуль, йде на сам блок управління швидкості. В принципі, і ось четвертий контакт, це вже той, який відповідає при вмиканні-вимиканні. Коли спрацьовує таймер, він відсікає або подає фазу. Ось він йде на блок управління швидкості. От тут є схемка, ну, в принципі, тут все зрозуміло. На каналі також є відео, я підключав там не один такий таймер. От, ну якось так, зараз буду йти в сарай. Це все встановлю, підключу, ну і покажу вже, напевно, готовий результат. Я надіюсь, що все зробив правильно.
Встановив вентилятор на своє місце. Ось працює. Провів від вентилятора в блок керування. Сюди завів напругу. Ну, як бачите, працює. Це я виставив поки що, потім подивлюся, як воно буде. Це години. Тобто, поки що буде працювати безперервно. От. Вимикається. Чуєте? Починає зупинятись. Вмикаємо так. Да, він гуде, але вже не так, як гудів. Тобто він ледве-ледве чутно. Зараз покажу от регулювання. Дуже плавне. Ставлю поки що на четвірку. Хай буде. От. Е, дуже і дуже плавне. Я задоволений. Ну, не знаю, вам чутно чи ні, ну от так він е, гудить. Але на тому димері, скажімо так, той, який був димер, то він гудів вообще просто жах. На жаль, я не засняв, але можете мені повірити. Тому цим я задоволений. Все чудово, ну не враховуючи історію про вентилятор, яку я вже розповідав в попередньому відео. Все, дякую вам за увагу. Хай завтра буде краще, ніж сьогодні. Слава українцям!